Зараз зробимо максимально економно, максимально популярний станом на зараз пристрій ДБЖ для інтернета. В мене вийде ДБЖ, який може працювати 30 годин без світла. Автоматичний безшовний переход з ДБЖ на електромережу і назад. Не треба навіть купувати блок живлення, він буде живитись блоком живлення від роутера. А якщо прикрутити ще одну маму, то ще й буде блоком живлення від онушки живитись. А якщо ще одну маму, то ще й від шуруповерта. <laughs> Наскільки вистачить фантазії. Дивіться, шановні глядачі. Валялося в мене, значить, я колись купив, хотів дещо з них зробити і забив. Отака ось штука. Це ячейка від Nissan Leaf. Вона зношена, в неї залишковий ресурс 50%. Мене колись угораздило її купити за цілу 1000 гривень. Но мова зараз не про те. Мова зараз ось про що. Одну я розкурочив, одну банку взяв протестити, як вона загорається від розгерметизації КЗ. З іншої купив мусорну БМС-ку таку. Щось 40 гривень чи що вона коштує. Чисто, щоб зробити повербанк для роутера з неї. Но є одна проблема. Я не вмію паяти. Як я не мучився, в мене ніфіга не виходило. Перекупив багато паяльників, ніяк нічого не получалось. Купив отакий за 250 гривень газовий з горем пополам. А самий кращий мій паяльник — це звичайна автогенова запальничка. І, власне, мені тут довелося отак обрізати клеми, і в двох місцях мені довелось припаяти дротик. Я віддаю собі, як то кажуть, отчот в тому, що припаяний він погано, вообще галімо. О, на БМС пайка ще куди не йшла, але кури теж посміються. <laughs> Є в мене отакі роз'ємчики, теж по 20 гривень, просто зайшов в радіомагазин, купив. Дивіться, як БМС-ка влаштована просто. На ній є клема Battery мінус. Ми підпаяємо її на мінус батареї. Потім клема B1 ось іде, ми її підпаяємо на плюс першої батареї. Клема B2 підпаюється на плюс другої батареї. І клема B плюс під'єднується на плюс батареї. І потім є клеми P плюс і P мінус. Це вже навантаження сюди під'єднується. І зарядка одночасно. І навантаження, і зарядка через одну ту саму клему. Сюди ми Паралельно під'єднуємо один роз'єм мама і два роз'єма папа. Для чого вони нам треба? Оце це зарядка від цього шуріка РЗТК. Вона аж на цілих 12 вольт, 1 ампер. Це 12 ватт, друзі. О. А те <laughs> це 12 вольт, десь порядка 20, мабуть, ампер годин. Ну, я думаю, що 20 ампер годин, 12 вольт тут є. О, тому що це літій-іон. Сюди можна 10 амперну зарядку взяти, але тоді оцього гавйошини треба перепаювати на нормальні провода грубі, тому що це на 1 ампер це підійде. За досить тривалий час цією зарядкою можна зарядити оце. Вона розрахована на оце, але можна зарядити нею й оце, але просто заряджати довше треба. Зараз я вам покажу ще прикольніший приклад такої зарядки. Дивимося далі. Тут у мене барабанна дроб, там щось видно? Да. Оці ячейки мені прислав підписник для того, щоб я їх потестував самими різними способами, викликав у них пожежу. Для того, щоб переконатись, наскільки безпечно чи небезпечно їх використовувати. Ця це пішла, коротше, така сама, для того, щоб я тут зміг скомпонувати схему 5 послідовно. Заряджаю я їх всіх уже майже добу отаким зарядничком від фірми Revolt. Це від отакої батарейки зарядник. Тут 20 вольт 2 ампера. Ну, трошки прибрехали, 1,8 ампера, ну менше з тим. Тобто обичним блочком можна зарядити такий акумулятор. А можна геть такий, як той ящик, зарядити акумулятор таким облочком. Питання тільки в тому, що для цього треба більше часу. Тут я battery equalizer, тобто балансир, <laughs> зробив, що міг. Банки, які відстають в швидкості зарядки, це оця і оця. Я зарядую оцим модулем від повербанка і оцим. Я просто модуля підключив і додаю сюди ще по 2 ампера через модуля. Ладно, з цим понятно. Ви зрозуміли, що будь-яким блочком можна зарядити будь-що. Головне, щоб вольтаж співпадав. Ампераж, головне, там щось видно, ампераж головне, щоб не був завеликий. Якщо ампераж малий, це просто займе багато часу. І я собі думаю, я кудись спішу? Ні, нікуди не спішу. В селі взагалі ні. І взяв я ці два дрота від цієї БМС-ки. А ну думаю, що буде? Знаєте, як в сільського мужика завжди є одне і те саме питання, що буде?
Воно фуриче. Скільки цього коштує? Якщо брати по-людськи, в такому стані, десь на 20 ампер годин коштує 600 гривень. 50 гривень коштує БМС-ка. Ну, нехай 100 гривень, нехай ви там не з Аліекспреса 100 гривень БМС-ка. Пересилка, дроти, паяльник, припой, флюс, де флюс? Флюс. Все разом вам стане 1000 гривень. Що ви будете мати? Ви будете мати повербанк для інвертора. Тут є ще четверта плата, четверта ячейка. До четвертої плати ви чіпляєте, перепрошую, до четвертої ячейки ви купляєте ще за 2 бакса модуль повербанка, отакий тут два дротика всього-навсього припаяти. І ви маєте зарядну станцію для роутера і паралельно повербанк. Повербанк десь на 30 тисяч міліампер годин, блін. Все це ви маєте за 1000 гривень. Або ви купуєте за 1000 гривень отаке от невеличкий такий штук. Або тисячі за півтори купуєте такий штук на 8 ампер годин 20 вольт. Ні, ну це чуть інтересніше, бо 20 на 8 це вже... А, ні, це і на 4. 20 на 4 це 80 ватт годин. Тут у нас написано... До речі, тут досить чесно написано, тому що тут написано 1,5, а тут 1,2. Тут за 1000 гривень ви маєте 12 помножити на 1,2, це десь 15 ватт годин ємності. 15 ватт годин. 12 множимо на 30, маємо 10 на 30, 300, 2 на 300. Та ні, це щось дуже багато виходить. Не може тут 360 ватт годин бути. Ну, принаймні, воно мені так рахується. Ні, зачекайте. Банка йде зразу 8 вольт, 30 ампер годин. Тобто 5 амперні банки це 4 вольта, 3,6 вольта, 30 ампер годин. Давайте зараз будемо множити. Зараз ми точно вирахуємо, скільки воно все тут має. У мене є ще один телефон. Зараз, секундочку, друзі. Я введу пароль, а ви не підглядуйте. Я все бачу. І вмикаємо зараз спочатку мою саму-саму улюблену програму, калькулятор. У нас де зразу, це виходить, баночки йдуть по 3 І 6 вольта на 30 ампер годин получаємо 108. Да. Виходить, що тут десь 300 ампер, 300 ватт годин. Це як <laughs> народ, да це як в бюлеті тому за 10 штук. <laughs> Там теж 300 ватт годин. За 1000 гривень. Оцего коштує півтори. 80 ватт годин 1500. 15 ватт годин до 1000. 300 ватт годин 1000. Причому зараз я закрутю саморез. Там просто поганий контакт, поки його треба переробити під роз'єм XT, який ще 30 гривень коштує. І буде. О, зараз беремо саморезика. Дивіться, у мене тут грубенька така фанера. І зараз я спробую її просверлити. Скотина, о, відвалилося. Так воно работає. Знаєте, скільки такою батареєю можна перекрутити саморезів? Я думаю, що мішок. Далі ми беремо роз'єм XT60. Батарея кладеться в рюкзак, береться десь метровий кабель XT60. І від рюкзака до вашого шуріка йде кабель живлення. Ну, це створює деякий дискомфорт. О, але якщо ви працюєте шуріком з таким деяким дискомфортом, ще зробити кріплення на пояс, і у вас батарея не сяде за день вообще. Я що подумав? Мені сьогодні підписник пришле ще таких, тільки то вже я купляю для своїх цілей у нього. Ячейки такі від електромобіля. І є в мене Revolt BC20/8. У мене тут накльовується обрізка дуже великого садка. Роботи там реально на кілька днів, зранку і до вечора. І я що подумав? Я собі зроблю таку батарею до пилочки Revolt. Не буде лахи висіти та як там, я вже більш-менш хоч чуть-чуть приловчився паяти. До цієї пилочки треба помощнее провода, тому що тут, я думаю, буде ватт 200 не менше споживання в неї.
О, тому що акумулятори в батареї йдуть високотокові. І, друзі, ну, якщо вам цікаво, а я думаю, що якщо ви цікавитеся всяким інструментом, то варто підписатись. І в одній з наступних серій це побачите. Слухайте, що я вам хочу цікаве розказати. Про взагалі, я от дивлюся в інтернеті цю всяку. Зараз треба тако мені десь сісти в холодочку, то я вам підрозкажу трохи ще всяких тем класних. О. Я оцієї всієї теми, бляха, <laughs> з цими акумуляторами, чесно, я його всього боявся, як чорт ладана. О, а це вже, думаю, йдуть мені від підписника речі, ячейки. Якщо я тут щось спалю, то що там вже такого? У мене нові, ну як нові, відносно нові будуть ячейки. І ну якось я вже то. О, погано тут сидіти. Ну якось я то вже переживу. Давай, думаю, попробую. Попробував, получилося. Зараз залишилося прикрутити до оцихо. Господи, хоч не замкнися, бо зараз сонечко побачимо. Ось сюди го залишилось паралельно прикрутити ці папу-маму. Потім, за бажанням, можна навіть купити. Є такі переходники, що з 12 вольт на плату повербанка. О, а можна просто сюди. Тут їх ячейки іде 4, ми 12-вольтової збірки використовуємо 3, а для 20-вольтової збірки нам їх потрібно 5. О. До речі, в мене є 5, я можу зібрати вже 20-вольтову збірку. Тільки це треба встати і зібрати, але зараз є багато інших цікавих планів. О. І що? І класно. Балансир, звісно, простенький. О. Час від часу ця батарея. О, дивіться, зараз прикол покажу. Кицюня. Кицюня, ти молодець, дай я тебе погладю. Ти мій хищник маленький, хороша кицюня. Хазяйка яка, да? <laughs> Вона ще любить щура зловити і на поріг принести. До речі, знаєте, що коти це роблять? Тому що вони думають, що ми тупі люди, таке здорове, безтолкове, а мишу геть само собі зловити не може. І вони, типу, хочуть нас навчити. І такі, на двоногий, подивись, що це миша, її треба ловити. Ладно, друзі, жартики жартиками, но тема реально класна. І, чесно кажучи, в своєму житті, щоб я більше купив батарею до електроприлада, ні. Максимум, на що я згодний, це купити корпус і БМС-плату на Аліекспресі в зборі. Тому що ця тема, звісно, класна, але звичайну собі батарейку вдома теж треба мати. Тому я в цьому шуріку цей роз'єм знищувати не буду, я просто тут знизу паралельно XT-шку ще виведу. О, бо буває таке, що тобі на 5 минут треба, ти собі батарейку рідну вкинув туди, трошки попрацював нею і все. Буває таке, що тобі працювати треба довго, то тоді на XT-шечку собі.
І працюєш собі там, не знаю, якісь вулики скручуєш, наприклад, то там цілий день треба. І собі чи якісь кровельщики пацани, наприклад. О, він же ж того шуріка з рук не випускає. Так собі рюкзачок одів, шурік на пояс і цю батарею, по-перше, перегріти значно важче, ніж цю батарею, навіть в люту жару, тому що, зрозуміло, у будь-якої батареї є внутрішній опір, і вона при розряді частину енергії віддає нам через провода на наш споживач, частина енергії через внутрішній опір виділяється в виді тепла з поверхні батареї. І якщо споживач, наприклад, споживає 100 Вт, і внутрішній опір там 2 міліома, і воно там їсть, наприклад, 2%, то це 2 Вт постійно при роботі тепла виділяється. То одна справа, коли така площа розсіювання цих 2 Вт, і зовсім інша, коли така. О, відповідно, температура буде рости значно повільніше. Дивіться, друзі. Коротше, роутер, онушка. Все воно працює від цього мого Франкенштейна. Від роутера блок живлення потужністю 1 ампер 12 вольт, 12 Вт. Заливається сюди. Звідси виходить 7. Тому що ці два прилади я заміряв, в мене відосик є на каналі, подивіться, там я заміряв, що скільки споживає ці два товариші. Споживають 7 Вт. Від роутера блок живлення, навіть нічого не треба купляти. Рідний блок від живлення сюди підключили, БМС-очку підключили. Ця вся штука собі працює. В комплекті зразу йде 4 пластини, на четверту ви ставите модуль від цього. Зараз я скажу. Від повербанка. І того зараз я ще порахую, наскільки часу цього вистачає, бо треба знайти точні дані по цій ячейці. І отак воно собі працює. Таке треба перезібрати, щоб воно було красиве. Це я просто ще боюся трохи паяти. <laughs> Але в мене вийшло за 800 гривень зібрати повербанк для роутера, якого по моїх прикидках десь на двоє суток вистачить. Правда, виглядає воно поки що не естетично. Ну це як перший млинець, він такий не дуже, а наступні вже йдуть гарні. Дивіться, знайшов такі ячейки, дійсно, ось чувак продає 620, 629 гривень. Status of health в неї 50%. Тепер дивимося. Показує, що вона має 34 ампер години за таку суму. 34 ампер години ділимо на 2, тому що там 2S, 2P схема. 34 ділимо на 2, получається 17.
О. В одній ячейці в нас 17 ампер годин ємності. У нас 12 вольт, тому множимо на 12 цих 17. І получаємо 204 Вт години. Онушка з роутером в мене принаймні беруть 7 Вт в годину. Ділимо на 7, отримуємо 29 годин. А в добі в нас 24 години. Тобто, якщо я сьогодні в 12 ночі не стане світла, то працювати буде до післязавтра 5 ранку. І в нас 629 гривень коштує сама ячейка, 50-100 гривень БМС-ка, 50-100 гривень пара проводів. Ітого 800 гривень. Зарядний пристрій використовуєте той, що йде в комплекті від роутера. Все, друзі, на цьому все. До наступних відео. Одна частина записана, тепер кінець. Отакий от получився Франкенштейн. Я, чесно кажучи, взагалі не знав, чи в мене щось вийде. Просто той паяльник газовий купив місяць назад і мене так вибішувало, що мені 36 років, а я паять не вмію. І такий прикол. Колись кінчив школу, ти вчитись десь йти треба. Ти пішов в бурсу. <laughs> А пішов на будівельника. Знаєте, що не на електрика? Я хотів на електрика піти. Завжди мріяв, мені це все дуже подобається, все, що пов'язано з електрикою. О. Але, типу, я з села маленького, по сусідству з райцентром. І коли ти йдеш в райцентр, о, то сільських місні б'ють, коротше. За те, що ти з села, тебе гамзелять, як старе відро, і ти долинами ходиш. Але ми там теж збирались бандою одного з тих крутих, там заскочили, поїхали, дали добре. Ну як? В основному це такі постарше хлопці робили, а нас бурсаків били потім і кажуть, віддасте там. І пішов я на будівельника вчитись. А хотів реально на електрика. Отак цікаво вийшло в житті. І такий сижу зараз і думаю, класний електрик пропадає. От якби пішов ще в 16 років на електрика вчитись, оце було б класно. Ну, ладно, то вже життя назад не вернеш, вже все, вдвічі в одну річку не війдеш. Піднімалася часто тема в коментах і тут в нашій телеграм-групі. Дивіться, як розрослася. Дивіться, скільки всяких чатів, оце такі повідомлення там за день стільки всякого обміну інформацією. Піднімалась тема про донати. Я хочу сказати наступне. Зараз не час всяким веселунам, типа мене, донатити. Ми, блогери, маємо монетизацію з Ютуба. І навіть отакий відносно по масштабах невеличкий канал, як в мене, такий канал вже реально дозволить не ходити на роботу і заробляти плюс-мінус стільки, як на обичній собі роботі. О. Тому блогерам донатить не треба. Донатить треба тим, завдяки кому, такі як я, можу тут ото сидіти І пити квас. Донатити треба Збройним силам України. Якщо вам все ж таки хочеться, щоб ваш донат приніс користь особисто мені, є ось тігр, оцей тігр. Цей тігр — це мій рідний старший брат. Ми трошки з ним не схожі, <laughs> тому що він вдався в свого тата, а я вдався в маминого тата. У мене по маминій лінії всі такі здорові, а по татові маленькі худенькі всі. Але це не заважає те, що він маленький худенький, моєму братові бути тігром. Він оце в травні цього року в учебку пішов з червня. Бойове слажування було в оточенні, можна так сказати. Коротше, за перший місяць він скуштував стільки, що деякі військовослужбовці і від початку повномасштабки стільки всього не бачили. Потреби в них є постійно, потреби самі різні. Я думаю, нікому нічого не треба пояснювати, починаючи від консерви, закінчуючи ремонтом техніки. І це все робиться за наші з вами гроші. Я про це говорив уже і скажу ще раз, що суспільство в наш час ділиться на три групи. Ті, кому до лампочки, ті, хто донате, і ті, кому донатять. Ті, кому донатять, це добросовісні волонтери і наші військовослужбовці Збройних сил України. Є такі люди, як я, які донатять. Я залюбки з зароблених на Ютубі грошей ще сам задонатю. Так що, друзі, мені донатить не треба. В селі гроші валяються під ногами скрізь. Ось дивіться, город. Береш такий город, сієш тут сою, на другому городі сієш кукурудзу, пшеницю і годуєш курей, і продаєш яєчка, і не треба ноїти. В селі життя прекрасне. Дай такий город нідерландському фермеру, отакий йо, з чорноземом. Він з нього буде огірки фурами реально возити. А нам треба в них вчитися, а не бути такими, блін, що сидимо просто на такому багатстві, що світ не бачив, і жалуємося, як нам тяжко. Отакі от справи. Так що, <laughs> ой. Цей ДБЖ, звісно, <laughs> получився знатний урод. <laughs> Ой, але ну, він працює, я його в наступному випуску перезберу. Ну, я оце, знаєте, що за нього взявся, бо я хочу братові зібрати зарядну станцію, і мені треба потренуватися. Рішив, що буду зарядну станцію збирати в ящику від револьтовської пилочки. Я ніколи не розумів, навіщо ці ящики від інструментів. Тепер до мене дійшло, для того, щоб можна було зробити безперебійника якого-небудь, ой, безперебійника, перепрошую, зарядну станцію і відправити хлопцям. Ось для цього і до інструмента в комплекті йдуть ящики. <laughs> Ну, про це все в наступних серіях. Поки що мене пре від відосів по електричеству, і я собі буду триматися на хвилі ентузіазму. Бажаю вам всім, друзі, мирного неба і багато безкоштовної електроенергії, ментальної енергії і взагалі, щоб, типу, все було круто. До зустрічі!